Всім привіт! У нас на вулиці холод. Дощ ішов. Росяно страшне. Кабачки цвітуть як. Ой, як гарно. Наче сонечко в таку хмарну погоду. І тут цвітуть, і там цвітуть. О, красавчики. Холодно на вулиці, значить що? Сидимо у хаті і готуємо смаколики. Прийшла на город, зараз зелені треба нарвати, цибулі, буду щось готувати. Петрушка прям полягала. Так, пішла я збирати врожай. Взяла миску, зараз нарву зелені. А тут червоніє красота, червоніє, спіє. Ну, ще їй спіть і спіть. Чотири кущі в мене червоної, а тут жовта така, більнаста. Але дуже добра вона, ви знаєте, солодка. Вчора понакидала, а вже поїли. Ай, болото вже зробили, з'їли. Ось летять. Ось. Он дивіться, як біжать. Бачать, що я підійшла. Думають, що я трави їм нарвала. Ні, нічого не рвала. Ось малина вже починає хвостик червоніть. Нічого вам не рвала. Мокро. Не хочу я рвати, бо я вийшла без рукавиці, зараз буду як в болоті, як мара. Тож вчора ми вспіли роботу підробити, не думаючи, на городі. Посіяли кріп, пощупали.
Ох, вітер холодний. Холодний вітер, ну нічого страшного. Так, зараз підемо кропу нарву. Цибулі. Гарно промочив, мабуть, бо дивлюсь, земля така мокра. Хто знає, як там далі, ну зверху гарно показується, що мокро. Чогось, да, один кабачок он кубак зійшов, а два ще ні. Чи зійде, чи вже й не зійде. Моркву, бачите, вчора прорвали, бур'янець в рядку вищупали. А тепер хай собі йдуть дощі, тому що по погоді я дивлюся, ще на 3 дні дощі у нас. Чи будуть, чи не будуть, не знаю. О, я зараз, щоб це я вирву їм салатки понакидаю. Салатного листя цього, його ніхто не їсть, тільки якась гадость літає на ній. Ой, вітер і капюшон зняв, холодно на дворі. А я так вискочила, куртку накинула. Трохи, правда, я бур'ян не доскубала ось. Скільки тут, а, 5 рядочків. Ну, бур'ян тут такий. Не такий густий, нічого страшного. Тут, де був більший, то вискубала, а тут а ні. Потім вирветься. Хай вже йде дощ. Зараз нарву дітям і гороху. Коротше, прийшла одним словом в супермаркет свій домашній. О, дощ капотить. Так. Треба ускорятися, тому що зараз дохожуся, що курям тільки нарву і буду мокнуть, буду тоді бігти галопом по Європах. От, блін, уже грязь упала в колошу. Зараз повириваю. От, воно не нужне. І віддамо, хай їдять. Що ж вони не зря мене зустрічають. Ось, от вам і весь шпинат. Питаються, для чого його сіять. Угу. Такий, що ще й не вирвеш однією рукою. Коріння яке. Ну, цей красивий оставлю, звісно, нехай ще стоїть. Чи його хто їстиме, чи ні, ну оставлю. А оцей, що постріляв, він нікому не нужен. Отак. І потроху прибирається. І курчата нагодовані. Ось.
Так, зараз віднесу, тоді буду займатися тим, по що прийшла. Ой, вітер. Налетіли. Нехай їдять. Там у них воно мокрече, ну і випустити не можна курчата, то йдуть на город гребуться, а ці качки біжать почом зря, а потім їх шукаєш, ходиш цілий день, де вони ділися. То ніхто їх не випускає, їх треба пасти, як корів. А вони ж такі бігуни, <laughs> що й не догнать. Тому сидять у загороді, хай сидять. Коли є время, трави їм кидаємо, коли немає, хай їдять дерть з водою. Хоч хтось поласує салатом. Ми там вирвали, я не знаю, пару раз, поки був зовсім молоденький, а тоді як пішов стріляти, то ніхто його вже й не рвав. Він вже і гіркий зробився, як ото сонце жарило, то вже ніхто його не схотів і їсти. А цим тепер за милу душу. І не треба довго думати, куди йти рвати. Пішов на город, вирвав, викинув. От вам і салат насіяли не для себе, а для птиці. Молодиці, ну нічого. Вони теж хочуть щось поїсти. Співа он, професор прийшов. Це ж перелетів от курей. А зараз вилетить і буде по двору мотатися. Будеш співати чи ні вже? Заспівав тільки другий. Ну давай, твоя очередь. Я жду. Щас тільки заберу телефон і буде співати. Дивись, той вже другий раз співає, а ти. Давай, давай, запівай. Зловила трохи, тільки хотіла відходити. Так, іти. Іти будемо біля плити куховарить. Щось будемо придумувати, щось готувати. Так що пішла я зараз понаріваю, зараз затарюся, потім покажу, що я принесла із свого супермаркета.
Взяла миску, зараз буду брати, що мені треба тут. От класно, да? Вийшов на город, що схотів, та й набрав. Схотів гороху, схотів моркви, вчора прорвала, так я де більшу бачили, забрала собі. Зараз перемию гарненько, її там і чистить не обов'язково, тому що вона молодюсінька, гарно вимить. Так, ну що, буду займатися. Ну що, я вже прийшла у хату, покажу, що я принесла із свого супермаркета, як я називаю. Домашній базар. Домашня картопля. Ту я копала, вже вам показувала, це вона в мене стояла, я її ще й не готувала. Яйця. Морква, ту, що вчора прорвала, я трошки від землі промила, зараз це я гарно вимию. І тут, що ми тут набрали? Тут ціле багатство. Часник. Цей, що викопала, я найменший вибрала. Цибулинку вирвала на суп. Чи не знаю, та суп загадали, наче. Кріп, зелена цибуля, петрушка і горох. Отакий врожай. Сьогодні я зібрала, зараз буду щось готувати. Буде однозначно молода картопля, тому що вже декілька днів стоїть. А з цього будемо думати, чи суп, ну щось будемо варити. Тож приступаю до готовки. Отака моя розпаковка із города. Зараз будемо все перемивати і готувати. Планую зробити рулет. Вийде, не вийде, не знаю. Печу вдруге. Відправляю в духовку і хай печеться. Ой, перечистила я цей горох, перемила, зараз наливаю водою і ставлю її, хай вариться.
Бисквіт гарно спікся, такий рум'яний. Хай вихолоняє і будемо скручувати. А потім зроблю крем. Моя готова зварилася. Я відсідила часник, кріп, масло і зажарка зроблена. Молода цибулька, морква. Морква солодка-солодка. Зараз гарно струшу і буде готова картопля. Суп там ще вариться, треба піну зараз зніму. Готова моя домашня картопля. Вперше готуємо в цьому році, тим більше своя домашня. З магазином не зрівняється, а пахне часничок. Смакота. Просто смакота. Такої ви в магазині не купите. Так, обід мій готовий, тепер десертом займаюся. Варена згущенка, масло і зараз скручую рулетик. Ось такий рулет готовий до чаю. Хай трошки постоїть і будемо куштувати. Трішки прикрасила. Не рулет, а рулет ще вийшов, такий здоровий. Будемо куштувати. Зараз поставимо чай. Тож, все, на сьогодні справилася. Хотіла вареники ліпити, але, мабуть, вже все, на сьогодні досить. Картопля є, суп є, рулет є. Хватить. Всім смачного. До наступної зустрічі.